Друзі, я з великим задоволенням запрошую вас на курс юнгіанської піскової терапії. Сендплей-терапія базується на юнгіанській концепції про те, що психіка схильна до самозцілення, вона прагне цілісності. Сендплей – це дивовижний метод психотерапії. Взаємодія з піском дуже схожа на гру, і це робить цей процес більш природнім і вільним від цензури. Засновниця юнгіанської піскової терапії Дора Калф вважала, що картина на піску може бути зрозумілою як трьохмірне зображення душевного стану людини. Неусвідомлена проблема розігрується в пісочниці подібно драмі. Внутрішні конфлікти переносяться із внутрішнього світу у зовнішній і стають видимими. Піскова терапія сприяє вільному вираженню емоцій, що особливо зручно для тих, кому важко вербалізувати свої почуття або важко говорити про свій досвід.